Різдво — це час, коли ми згадуємо найтепліші моменти з минулого, шукаємо втрачену магію та намагаємось створити особливу атмосферу для себе та своїх рідних. Кожен з нас має власне уявлення про те, яким має бути ідеальне Різдво. Цікаво, що викликає усмішку у вінничан та змушує серце битися частіше.
Для мене ідеальне Різдво — це коли вся родина разом. Нас в сім'ї троє, мій найменший брат зараз воює, тому ми його дуже очікуємо. Коли ми збираємося, це спогади з нашого дитинства, це теплі обійми наших батьків, це вже наші діти, які між собою спілкуються, граються, і, звичайно, традиції, які передаються з покоління в покоління.
Моє ідеальне Різдво — це Різдво, проведене разом з моєю родиною. Буду вдома з чоловіком святкувати. По-сімейному щось приготуємо, смачненько поїмо, все, і спати підемо.
День починається з того зранку в церкву, тому що це Різдво, все якби і під вечір вже зібратися всією сім'єю за столом, якби святковим, тато, мама. Думаю, подарунками обмінятися.
Яке для нас Різдво ідеальне?
Ну, з сім'єю, коло ялинки.
Ну, в першу чергу, звичайно, щоб був мир. Це однозначно. Щоб ми не переживали, не боялися, що летить над головою, чи все в порядку. Далі, щоб всі рідні, близькі були поруч, так? Щоб всі були здорові. І взагалі, щоб все так було яскраво, феєрично, весело. Ми любимо такі емоційні речі.
Для мене сімейне, тобто я зазвичай Різдво святкую зі своєю сім'єю, з родиною. Це вже така наша традиція йде. І ось познайомилась з хлопцем коли, то також святкуємо в сімейному колі зазвичай. Тобто він вже так доєднався до нашої сім'ї повністю, тому для мене це в більшості випадків таке родинне свято, і я за такий варіант.
Ще краще святкувати сім'єю, але в подорожах. Це зовсім інші емоції, нові враження, тому радимо поїхати десь у мандри відпочити в Карпати або в інше місце.